Сотні загиблих та поки жодного покараного. Постріли, які вцілили в серця всіх українців, адже стріляли в тих, хто вийшов захищати свою державу. 20 лютого 2014-го на Майдані загинуло чимало патріотів від куль снайперів. Протягом 2 років триває розслідування. Оголошені підозри, у судах слухаються справи, але вироків й досі немає. У суботу вся країна вшановувала пам'ять Небесної Сотні. Як віддали честь героям у Ужгороді, далі у нашому сюжеті. 20 лютого 2 роки тому вся країна дізналась про те, що там, в Києві, на Майдані розстріляли сотні наших українців, тих, хто стояв за краще життя нашої держави. В річницю тих трагічних подій вся країна вшановує пам'ять сучасних героїв, героїв Небесної Сотні. У день всеукраїнської трагедії сучасних героїв Небесної Сотні вшановували по всій країні. Вранці на площі Постолаки освятили хрест в пам'ять про загиблих закарпатських військових у зоні АТО. В майбутньому тут планують зробити меморіал. Вже по обіді на площі Театральній студенти запалили свічки в пам'ять про героїв Небесної Сотні. А ввечері тут відбулась молитва за загиблими під час тих трагічних подій на Майдані.
Чому ми називаємо їх Небесною Сотнею? Тому що ми щиро віруємо, що вони до кінця сповнили заповідь Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що тої любові більше ніхто не має, як хто душу свою покладе за друзів своїх.
Віддати честь сучасним героям прийшло чимало містян.
Герої, безсумнівно. Безсумнівно, що це національні герої.
В очах та словах людей сум і розчарування. Майже однакові настрої тих, хто був на Майдані, та тих, хто про ті страшні трагедії дізнався з екранів телевізорів.
Збайдужніло суспільство, збайдужніло суспільство. Ну, я по собі суджу, що дуже розчарування. І Розчарування і якось і не знаємо, на кого можна опертися.
Розчарування саме.
Тепер вже починаю думати, і мені ганьба, що я стояв на Майдані. Повірте мені.
Пан Михайло був на Майдані від початку і до кінця. Керував медичною допомогою у Жовтневому палаці. Поранених та померлих героїв бачив на власні очі. Згадує серед них і закарпатців.
Закарпаття був Кайло Іван, потім Опришко Володя, такі наші. Діло в тому, що ми забирали їх, і ми їх ставили, мертвих ставили в кучу. Поранені ми то обробляли їх, допомагали їм.
Вшанували Небесну Сотню молитвою та хвилиною мовчання. А на сам кінець учасники поминального заходу вирішили виконати гімн України особисто.